Підозру за участь у черговій сходці отримали так звані смотрящі за Кривим Рогом та місцевою установою виконання покарань. Подробиці повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області Нацполіції спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції зібрали докази причетності двох так званих смотрящих за Кривим Рогом та місцевою установою виконання покарань до організації та участі в сходці. Під час перебування у стінах Криворізької виправної установи вони провели злочинне зібрання, де на порядок денний винесли кілька питань. Зокрема, надходження злочинних коштів до так званого общака та їх розподіл, покарання порушника воровських законів, а також постачання наркотиків. На підставі зібраних доказів слідчі поліції повідомили про підозру так званому смотрящому за містом Кривий Ріг та вже колишньому смотрящому за Криворізькою установою виконання покарань, який нині утримується в іншій установі. Максимальне покарання за інкримінованими статтями становить до 15 років позбавлення волі. Заходи з документування проводилися спільно з співробітниками державної установи Криворізька установа виконання покарань номер 3. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.